Так, привіт, громадо, ми з України, слава Україні. Так, косю соняшник. Надо снять вам, показати. Поле коло річки. Це що сусіди тут. Бо скажуть, не показуєш сусіди. Оце мене ще таке питання за сусідів. А як же ще ж відрізнить? Тут ось класична технологія, тут технологія вже no-till. Вже саме перше поле. Я його то колись зорав глибоко, хто пам'ятає. Була глибока оранка з глиною. Бо казали, глину вивертаєш там. Як тут слой чорнозему всього двадцять сантиметрів максимум. Так, ну, звісно, їзда з вами не дуже зручно, ну. Так. От таке ось поле. Бачите, низ. Тут коло акації, то трошки акація підсосала. Ну, тут о перву жатку. Вже тут далі все нормально. Звісно, бачите, аж де акація. Акація вже все тридцять метрів у полі. Що з нею робить, звісно, хто його знає. Ну, це ж вона тут сосе. Бачите, це все, все акація. Все. Акація, акація. Ну, так. Отаке поле, дивіться. Фон. Оце тут і бугоряка конкретний. Як в Романа Шнуровського, наверно, ще трактор єле-єле витягував, чи комбайн даже. Букс, бук, бу, комбайн цей, домінатор то на ремнях пробуксовував, як під гору їдеш. Так. Отакий вам соняшник. Так, розкажу про сівозміну. Яка тут сівозміна, дай спомнить. То буду йти назад. Це, оце соняшник, потім була кукуруза, перед кукурузою був, була пшениця і потім соняшник. І так, там теж потім, мабуть, пшениця. Ну, коротше, соняшник, це тільки тут другий раз на, на третій рік соняшник. Я тут просто, дивіться, тут низовина, як, не то, що низовина, цей низ взагалі чіткий, він не хуже, ніж на тих остальних полях. Зараз підійдемо до другого сусіда. Як вам ще показувати, бо кажуть, неадекватні показання чи ще щось. Показання все адекватне. Просто тут ось оранка у людей. Ну, звісно, соняшник по соняшнику вже який рік. Ну, не який рік, а вже десятки роками соняшник по соняшнику. Ось бачите, тут у мене такий. І тут ось доїжджаємо ось, ось отут. Отут ось. Ріденьке. Ну, чисте, в принципі, там це цей сусід зліва, то чисто, а той, що справа, там в амброзії конкретно. Ну так. Так, щоб не заїхати з лісосмугу з вами. Блін. Зараз я трошки.
Так. Поїхали. Все. Ось отут, дивіться. Ось ось сусід. Ну точно хуже. Елементарно хуже. І тут же ж глибока, не як, не глибока, ну, якась оранку проводили, потім, ну, всі класичні обробітки. А тут взагалі ось містина, ну, по двадцять п'ять як мінімум. Що це? О, там вже закрило. Другий оборот іду, бункер закрило. Це оборот другий. По ідеї, ну там край трохи підсівший був під од акації, під лісосмугою. А так тут ось дивіться. Красавчик. Головне, що чистенький. Так, і ще, тепер тут соняшник посіяний під євролайтінг був. Катана. Так, що, що тепер робить, не знаю. Тут поле взагалі чисте. А по плану соя. А соя в мене як паровий попередник. Ну, тобто чистить поле обязана. І тепер стала дилема, де мені сіять сою? Поле чистіше. За скільки років ноутіла, да, там трошки з краю, трошки амброзія є, ну то я там боявся сусіда підтравить. Ну, та там обично завжди боїшся, завжди там бур'яни пропускаєш. Крайнє крило у мене дві форсунки виключаються. Якщо що, то я виключаю, якщо, ну, щоб вітер, вітром не затравить. І тепер у мене стала дилема. Бачите, що їду під конкретний бугор. Комбайн аж гідравліка виє. Під, ну не знаю, скільки градусів, градусів п'ятнадцять може, може, ну, нормальний такий бугоряка. Воно, бачите, по лісосмугі видно, що туди воно аж закривається. Ну це аж на бугор то там лісосмуга. Так, отут, звісно, під бугор то трошки хужий. Ну, та тут завжди, тут його, як я вам скажу, тут практично ніколи його і не було раніше, соняшника. Ну, як воно геть змив, тут конкретно одна глина і не то, що глина, а під низом немає, е, як вам сказати, порода, е, жорства, типа такий супісок такий, чи як його назвати. Е, супісок із, що його не довбеш навіть кайлом. Вологопроникність там дуже мала. Так, і оце вже зараз на бугор виїжджаємо, тут трошки краще. Трошки краще. Ну як, нормально, дивіться, сусіда і тут.
Так, і тепер дилема стала, що тут посіять. Можна горох, я думаю, посіять. Євролайтінга він не боїться, а тільки ж одна проблема. Ну, хто прокоментує, дуже буду вдячний. Чим убить євролайтінгову падалицю на горохові? Ну, поле относительно чисте. Ну, є, звісно, тут такі пробель, пробільчики, ну, в основному це більш цього поля це амброзія. А так тут ні березки, все поборолися. Осотів абсолютно немає. Бачите, трошки тут вся амброзійка. Де тільки амброзійка зразу під'їло. Ну тут я може або євролайтінг щось. Я ж робив слабою дозою, бачите, тут трошки амброзійка. Ну, нічого, це не скрізь. От де сама хужа земля, там і амброзія. Соняшник слабий, дав просадку і, і, і амброзійка. Так, ну таке питання. Чим же ж побризкать горох? Бо сою не хочу сіяти, соя то, понятно, без проблем гліфосатом тут. Тільки смисл мені тут сіяти сою, а треба посіяти щось бобове. Я ж кажу, це, мабуть, буде горох. А тільки побризкать, буде падалиця, буде падалиця, і треба буде побризкати цим. Під падалиці соняшник убить, бо піде волна по-любому. Горох же ж він сіється, ми посіємо з осені. І цей, що в людей, бачите, таке саме в людей. Амброзія сплошну. Бачите, амброзія сплошну. Так, ну, наверное, ще прийдеться ще один оборот робити, звісно. Та тут гони взагалі отак триста, так чотириста метрів. Поле таке квадратне. Коротше, десять гектар, посчитайте. Воно так примерно квадратне. Ну, тут бачите, тут далі тут хороший. Так що стала дилема. Який гербіцид? Я там наче й бачив, які гербіциди, ну з голови вилетіло, десь записував, треба подивитися. Ну, який гербіцид, іменно щоб по горохові йому, щоб не дало по шапці, іменно от соняшника. Тут не скільки другі бур'яни, другі бур'яни ми можемо туди, ну, є там базагран, чи взагалі на ті горохові гербіциди можна і мазамоксом. Ну, коротше, хватає на горохові нормальних гербіцидів. Так. Звісно, з вами. Опа, ще ще жатку, щоб не клюнула, блін. Просто такий бугор, що. Так.
Так що, об'їхали, поле показали, і що сусід, бачите, сусід. Ну тут просто дисковка, просто, просто мінімальний обробіток і соняшник по соняшнику. Ну що він тут збере? п'ять центнер. Ми тут, може, я скажу, ну побачу, я скажу в кінці чи напишу. По машинах чітко считати. Та вже ось о, два обороти зробив, зараз десь унизу должен бути пікать уже должен. Якщо ще й дотягну третій оборот. Так. Ну, звісно, тут дощів цей рік тут абсолютно не було. Ото, що було якийсь запас вологи, на, тій, на тому запасі вологи він і вискочив. І бачите, трохи попроскакувала амброзія. Ну це де ось де сама хужа земля, оце тут амброзія, де далі воно чистіше, чи як? Ну, краща земля, там все, там класно. Чи Євролайтінг погано працює, ну цей, ми бризкали Євролайтінгом. Я, коротше, половину Євролайтінга, половина імазамокса лив. Ну, типа, щоб на, вийти на ту повну дозу. Так що, бачите, що на лисині. Лис у нас, та ну, бачите, там. Оце такі лисини, де, де конкретно глина. Ну, може тут ми щось кинемо. Треба цей год поработати по цих п'ятнах. Конкретно. Плюс якихось сто кілограм добрив добавить. Тут не, не підживлять, а по п'ятнах підживить. Оце така, у мене там є і другі поля такі самі, ну, з такими самими проблемами. То, то там треба це все, ось бачите, сюди, тут взагалі красавець. Де більш-менш рівно. Так поле непогане, до сонечка, в затишку, наче там північна сторона. А тільки ж проблема, що тут під низом немає глини, а оце скала. Унизу, тут, щоб ви розуміли, річка, тут такі пейзажі, такі ці скали повитейкали. Оце тут розлите внизу. Хто буде дивитися, знайомий з цією місцевостю, то унизу розлите. Там водопад, каміння. Так що такі діла. Так що пишіть, коментуйте, дуже буду вдячний, яким же ж мені гербіцидом побризкать <clears throat> горох після євролайтінгового, ні, після євролайтінговий соняшник, падалиця. Так що всім пока, сюди їхали знову донизу, вам якраз кружок зробив. Ну, далі, бачите, хороший. Тут, я ж кажу, посадка своє діло робить.
Під'їла. І плугом уже, ну, видно, вже коріння нижче плуга пішли. Треба якесь долото робити. Щоб сантиметрів на сімдесят рубати. Вже проблеми на, на багатьох полях такі в мене. Що на одну жатку нічого немає. Так. Ну, бачите, тут взагалі красавець. Тут красавець. Так. Оце я ж кажу, ноутіл тут вже років сім, мабуть. Ну, самий перший ноутіл. Так що всім пока, мабуть. Потім в кінці напишу вам під відео, що тут вийшло. Ну, я думаю, щось вийде непогано. Для цього року. То тут, я ж кажу, тут ніколи зроду такі соняшники не родили. Після обробітків. <clears throat> Так. Ну що, до, до побачення, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна.